Шукаєш працю на зараз? Ця пропозиція може тебе зацікавити. Робота в основному полягає в збору салату, шпінату, праця є на полі. Умови працевлаштування: договір зліцення, двадцять два нето на руки, додаткові бонуси, транспорт робочий в п'яти кілометрах від околиці, надаємо робочий одяг, охайне житло з усіма зручностями. Графік роботи з понеділка по суботу з восьмої до шостої без нічних змін. Які вимоги? Бажання працювати фізично. Якщо зацікавила вакансія, то прошу зателефонувати сім дев'ять один три чотири один три вісім п'ять.